Всім привіт! Сьогодні відео про те, що старий конь борозди не іспорте. Ну і глибоко не спаше. Не витримав буквально ось десять гектар не досіяли кукурудзи нашим синеньким. Прийшлось вчора перецепитися на М Т З вісімдесят два тепер вже. Ну, все равно дев'ятсот двадцятий йшов пободрее. Купили на нього нову резину. Який не є, а досіяти досіє. До речі, цьому трактору в цьому році виповнилося тридцять років. дев'яносто четвертого року випуску він у нас. Отак от сієм. Якщо ви, друзі, помітили, то я знову вернувся до класики. Ну, не виходить моя кукурудза по ноутілу. Так то, в принципі, по зерновим питань нема, от кукуруза, соняшник чомусь хромає. Не скажу, що погана технологія, просто щось я десь не допрацьовую і недоотримую врожаю по кукурудзі, по соняшнику, тому вирішив в цьому році так. Я десять років земельку жалів, тепер хай вона мене трошки пожаліє. Попробуємо в цьому році кукурудзу по класиці. Зробимо аналіз своїх помилок. Лишив я, звісно, лишив я її ноутільні участки. Не все забросив, ну поки що щось сигналізація, не знаю, що з нею трапилось. Переставили на цей трактор сіялку. Все працює, ну почала, блін, висів ніже норми, висів ніже норми. Ось уже всі коліна постирав, нормальна норма, все чудово, а вона щось не... Це рекорд у нас сигналізація, щось не хоче вона нам показувати. Вже й датчики протерли, і включали, і виключали. Зараз іду от знову провірю норму. Все нормально, розкладка хороша, все хороше. Сигналізація пише, що ніже норми. Вже норму ту уменшили до трьох штук, а воно все одно пише. Можливо, хтось стикався з таким, підкажіть, будь ласка.
Ну, оце такі у нас справи. Отаке поле. Досіваємо кукурудзу. Ще трішки соняшнику, а далі піде соя. Ну, це вже буде після Пасхи. Не спішимо ми сою сіять, передає на Пасху приморозок. От якраз Пасху посвятим, день перекурим після кукурудзи і вперед.